Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! В сьогоднішньому відео зі своїм другом, музичним інструментом, який називається акордеон, я трошечки погуляю в чат рулетці, підемо на рашку, на росіянів, на орків, на окупантів. Будемо їх шукати і виконувати на цьому музичному інструменті для них наші бандерштатовські, бандерівські пісні. Подивимось на їхню реакцію, як вони будуть горіти деякі місця, що вони будуть говорити, як вони будуть відмазуватись і тому подібне. Надіюся, вам сподобається. Мощуйтесь позручніше. Ну, а ми розпочинаємо. Погнали! Знов біжить дурний москалик, мріє він героєм стать, а в Кремлі сикливий карлик хоче світом керувати. Ми допалим свої люльки, візьмем в руки кулемет і смачні залізні кульки всадим дупи їх там не. Піх-пах, труляля, біля самого нуля. Завалили трьох сепарів і чотири москаля. Чи можу тобі одну заграти? Ти так слухаєш уважно. За три дня. Київ. Доброго вечора.
Доброго.
Ми з України.
Ми також.
Ясно.
Слава Україні!
Так, героям слава. І слава нашій українській армії. Для душі. Прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани для восстановлення великої страны. Найкращий пастух баранячий отар. Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає їх цар. Байрактар. Байрактар.
Що ж, друзі, все. Я вам дякую. Просидів я три-чотири години. Було різне, вибрав найцікавіше. Якщо вам сподобалося, е, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал, також напишіть в коментарях, що ви думаєте про це взагалі, яку наступну, які б наступні пісні запропонуєте виконати для рашистів. Ну і слава Україні, слава З С У, все буде Україна, разом сила, разом переможемо. Пока-пока.